Як я кажу, аби тільки такі проблеми в житті. Дякую Господу, що я можу знаходитись тут серед народу Божого, за кожну секундочку, за його присутність. Трошки хочеться так сказати, що для слави Божої багато, але не хватить часу перечислити всі чудеса, всі, всю його роботу в нашому житті. Скажу трошки тільки. На першій сторінці мого зошита першого, де я записувала вірші, написана така фраза: «Рука моя, заслуга Божа». Я, як ніхто, знаю, що я і рифма – це дві різних планети, тому все, що я маю, саму маленьку дрібницю в житті, це все Господь. Я дякую Богу за все. І я дуже часто повторюю, люблю так казати, що я ніхто і звати мене ніяк без Бога. Тому хочу, щоб Бог був прославлений в кожній секунді мого життя. Не все, звичайно, ідеально, але я вірю, що Дух Святий очистить мене, мою сім'ю і приготовить нас до, до кінця, до Царства Небесного. Богу вся хвала, благодарение. Снова в этой церкви слышу пение, снова вижу всех ваши здесь лица. Как приятно вновь с вами молиться. Вы, как я, ведь слышите тут шум небесный. Здесь, сегодня, непростой ведь день воскресный. Наполняет Бог сердца духовной водою. Очень скоро станет все мечтою. Шум исчезнет, и потоки тоже. Жить воспоминаниями будем, но все же вы в уныние не впадайте, Духом Божьим сердце заполняйте. Все, что будет, все от Бога. Пусть уйдет от вас тревога. Веру в Господа храните. Кто ожил, то не умрите. О духовном говорится, много нам, много надо нам молиться. Приду на землю, Иисус сказал, найду ли веру, ту, что я заповедал. Сии слова для нас, я знаю. И даже если сил кому-то не хватает, должны мы на Голгофу взгляд свой направлять и к вечности дойти, всем помогать. Аминь.